Вітаю, друзі! Ви знаєте, спочатку думала, до речі, це я, психолог Елена Литвинова, і спочатку я думала сісти щось помалювати, а потім подумала, а навіщо? Ніша геніальних художників вже зайнята, тому чому я буду про це, чому я буду малювати? Краще я про це поговорю. Хто читає сегмент українського інтернету, той, мабуть, здогадався, про що я буду говорити. Це скандал з нашою відомою живописицею Сонією Морозюк, скандал корупційний, але я сьогодні хочу поговорити про цю а, дівчину, яка називає себе талановитим художником, яка продає дуже дорого свої картини. І, звичайно, чому я пожартувала так, що я хотіла щось намалювати, але потім зрозуміла, що ніша зайнята, тому що ми всі бачили її картини, і перед тим, якщо ви хочете мене звинувачувати в тому, що я не знаю, про що я говорю, не знаю, зовсім не розбираюся у мистецтві, я поговорила з декількома людьми, які дійсно розбираються в живопису. Одна моя подруга, яка зараз відвідує уроки живопису, займається цим серйозно, і навіть поговорила, в мене є знайомий професійний художник, який з династії художників, який навчався в цьому, який зараз викладає живопис і сам малює, сам пише картини, вибачте, тому що люди, які творять картини, полотна, вони кажуть, що вони їх не малюють, а пишуть. І я спитала їхню думку про те, що вони можуть сказати про арт-мистецтво таке Соні Морозюк. Ну, сказали вони мені, що це не мистецтво, що це, не буду говорити слова, які я почула, тому що YouTube їх запікає, але це не мистецтво, це щось таке, що може зробити кожен. Тому, як вона досягла своїх таких висот, да, своїх статків, це, це все дуже загадкова така історія, і ми, я хочу поговорити про неї. Мені це, знаєте, це відео, мабуть, я назву Сонька «Золота ручка» у тому плані, що те, що вона робить, це коштує дійсно дуже дорого, як, наче нібито вона малює це а, золотим пером. Я подивилась кілька інтерв'ю з нею, тому що мене зацікавило, що ж це за така геніальна особа, яка в, в такому юному віці має вже такі статки і такі скандали про неї. Що я там побачила? Я відчула себе, ви знаєте, повним лохом, коли подивилася її інтерв'ю, як вона казала, що за десять хвилин вона створила картину, яку потім продала за двадцять дві тисячі чи доларів, чи євро. Вона слухала пісню відомої української співачки Джері Хейл і продала її за двадцять дві тисячі. десять хвилин роботи і двадцять дві тисячі. Ну, за десять хвилин я не знаю, що можна <laughs> взагалі намалювати дійсно, таке, щоб стояло, да, чогось, вартувало чогось. І я стала думати, десять хвилин і такі кошти. Оце я лох. Да? Помножте на десять, на, на шість, шістдесят хвилин, скільки коштує ваша година вашого часу, коли ви працюєте. Я помножила, і в мене вийшло, що година роботи такої відомої живописиці, мабуть, коштує сто тисяч, сто тридцять дві тисячі доларів чи євро, не пам'ятаю.
Ви знаєте, і, і чому вона стала такою відомою, да? Всі про це говорять, про те, що вона зустрічалася з цим відомим сином корупціонера, а вона себе позиціонує, мені теж сподобалась фраза: «Я приїхала у Київ, я нічого не мала, в мене була тисяча гривень, я їла гнилі фрукти, тому що я з дуже бідної родини». І тут вона каже, коли почали розслідувати її про її квартири, про її статки, що десь там власником є батько, десь співвласником є батько. Тут я дуже бідна, тут же є співвласником достатньо, достатньо коштовного майна мій батько. Ну, тобто, знаєте, такі нестиковочки, як то, як то кажуть, і вони, звичайно, мене теж дещо напружили. Я стала дивитися інтерв'ю з нею, спостерігати за її поведінкою, чому вона така і чому а вона говорить те, що говорить, і вона в це вірить. І я зрозуміла, все дуже просто, тому що це людина істероїдна. Істероїдної чи акцентуації. Я не можу сказати, що в неї там істероїдний розлад особистості, ні, тому що я не психіатр, і для цього повинно бути багато що, багато маркерів. Але те, що це істероїдна особистість, це сто процентів. І зараз я вам поясню, чому. Ну, основними такими рисами таких людей є те, що вони завжди хочуть бути в центрі уваги. Неважливо як, але вони мають бути у центрі уваги. Вони будуть цього досягати будь-якими шляхами. Коли вони в не, не увазі, для них це страшенно важко. Вони будуть намагатися її завоювати увагу чи добрими поступками, чи поганими поступками. Це неважливо. А в них дуже така цікава, вони цікаво виглядають, люди з такою чи акцентуацією, чи, чи персони істероїдні. А вони, наприклад, якщо це жінка вже в достатньо такому, ну не то що літньому віці, давайте будемо вічливими, ми будемо говорити у зрілому віці, вона може виглядати дещо трішки як дівчинка. Ну, я думаю, ви бачили в публічних особистості, де е, там це не дівчинка п'ятнадцяти навіть або п'яти років, там з двома хвостиками, з двома бантиками, е, там вдягнена якийсь червоний берет, рожеві губи, голуб, блакитні тіні, е, чи якась, чи якась сукня на ній, така вся в рюшиках, така ніби я дівчинка, дівчинка. В них дуже е, така цікава, е, роз, вони цікаво розмовляють. А, наприклад, вони можуть бути як, або бути такими інфантильними, так от відігравати роль такої дівчинки. Це, це може бути достатня жінка таких внушительних розмірів, але вона така, от така, от вся така. Або вони говорять, е, ще один такий приклад теж істероїда, це Анастасія Волочкова. От вони всі такі високопарні, вони як будто не от мира, всі, не от мира сего. Вони розмовляють, я, я лебідь. В них дуже така підкреслено правильна розмова, в них такі епітети, їхня розмова високопарна. От іншого епітету я не можу підібрати. Оце теж вони хочуть відрізнятися, щоб привертати до себе увагу. Вони, вони можуть бути підкреслено ввічливі, підкреслено інтелектуальні. Тому це теж є такою одні, однією з рис. Взагалі-то люди з, так, з такою чи акцентуацією, чи такі особистості, вони є, їх ще називають е, доброякісними егоцентристами. Тому що вони, в принципі, вони не є злими, вони просто хочуть весь час привертати до себе увагу. Вони дуже швидко, на початку спілкування з ними, вони всім дуже подобаються, тому що вони знають, що і як сказати. Вони можуть бути дуже улесливими, вони знають, як до вас підмазатися. От, наприклад, навіть показували, да, як Соня п'є каву і купляє каву паркувальникам. Вони знають, як бути добрими з іншими людьми. Вони швидко зближуються і швидко людину можуть назвати своїм другом, навіть якщо це було декілька зустрічей, вони дуже швидко зачаровуються і швидко розчаровуються. Вони, знаєте, такі як маятник, туди-сюди, туди-сюди. Тому це теж властиво, те, що я подивилась, побачила по інтерв'ю Соні. І це все не було б таким, би, знаєте, ну, кримінальним, це б не було все таким крінжовим, якби це все не вилилося в те, що воно вилилося, і як вона говорить, робіть, вірте в себе, робіть так, як я. Прокидайтеся о четвертій ранку, робіть щось, і ви станете такими ж відомими. Ну, ми, звичайно, всі готові це робити, я не проти теж, але чи допоможе? І от дійсно, от такі люди істероїдні, вони демонстративні, їх ще називав Карл Леонгард, вони вірять в те, що вони роблять. Вони починають швидко вірити в свою геніальність, вони швидко починають вірити в те, що в них якась певна місія, що вони поціловані Господом Богом. І коли ти в це віриш, ти починаєш це доводити всім, і всі навколо тебе теж починають в це вірити. В чому геніальність, я вважаю, Соні? Ви знаєте, в тому, що як вона змогла себе класно пропіарити. Нещодавно вийшов фільм, але декілька років тому ще була така стаття, стаття про відому письме, не письменницю, живописицю, художницю Маргарет Кім в Америці, як, яка стала відомою після того, багато років замість неї продавав її картини її чоловік, але потім, коли правда скрилася, вона всім стало відомо, що ці картини писала вона. Великі очі, ну, у всіх її картинах, у всіх її витворах мистецтва було присутні великі очі. Навіть фільм так називається «Великі очі», Big Eyes. І от як її чоловік намагався продавати їй картини. Він фотографувався з відомими людьми, він дарував її картини, видаючи за свої, звичайно, на той час, картини відомим людям, і потім на це було нібито посилання, що от картина є в такої-то відомої особистості, такий-то publicity має мою картину в себе вдома. Те ж саме, мабуть, відбулося тут. І картину вона і там для президента замовляли картини, і туди, і сюди, вона скрізь дуже гарно засвітилася, тому за піарність їй можна поставити не те, що п'ять з плюсом, їй можна поставити сто п'ять з плюсом, тому що ну, це геніально так себе, так себе продвинути, так себе продавати. Коли я спитала в мого знайомого художника, да, як вона це зробила, вона сказала, він сказав, що Ну, по-перше, в неї батько у спілці художників, а по-друге, вона дуже гарно е, змогла працювати з донькою е, Добкіна. Вона була в неї галеристкою. Тобто певна удача, певна така хватка залізна, особистісні риси характеру. І ось вам помножене одне на інше, ось вам результат успіху цієї людини. Що буде далі? Ми знаємо, що скандал, навіть вона зараз сказала, що вона вже розриває свої заручини, що вона не вийде заміж, не візьме фамілію цього корупціонера. Вона нічого не знала. Ну, тут важко сказати, знала вона чи не знала, чи запитувала навіть звідки статки в її хлопця. Це не так є важливо, але мені цікаво, що буде з нею далі, тому що я, як психолог, можу прогнозувати кілька сценаріїв того, що буде. Я не хочу їх зараз озвучувати. Я знаю, що, звичайно, вона мене дивитися не буде, але все одно нібито не хочу давати таких підказок, але їх може бути два чи три. І якщо вони відбудуться, потім я, можливо, про них розкажу, але вони будуть відповідати демонстративності її акцентуації. Тому ми можемо побачити це, я думаю, в найближчому майбутньому. Таких людей дуже багато, і найбільше їх у творчій середі, тому що для того, щоб ви могли щось творити і в люди це вірили, ви повинні самі вірити в це, ви повинні мати цю харизму. Тому політики, багато, багато людей мистецтва, актори, співаки, інші люди, телеведучі, ментори, вони дуже часто бувають істероїдною акцентуацією чи істероїдними особистостями. Таких людей дуже багато в цьому середовищі, тому за ними і йдуть як за лідерами, тому їм вірять, тому їм починають довіряти. А я, якщо це відео вам було цікаве, ставте лайки, завдавайте якісь свої коментарі, діліться своїми думками, що ви думаєте про цей випадок з Сонією Морозюк. Задавайте питання, можливо, кого ви хочете ще розібрати, хто до якого типу належить, що вам цікаво, пишіть ваші коментарі, поширюйте це відео. Мене ви легко можете знайти у всіх соцмережах за хештегом «Психолог Елена Литвинова», Інстаграм, Ікс, бувший Твіттер, Фейсбук. Там ви легко можете мені постукати в особисті і спитати те, що вас цікавить, домовитися, можливо, про е, власні консультації. І тоді ми з вами поспілкуємося. Що ж, а зараз я всім бажаю гарного дня, гарних вихідних, мирного неба, перемоги нашій країні, звичайно. І до нових зустрічей. Пока!